Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Сьогодні у нас тема серйозна, тема, до якої ми будемо звертатися ще багато років, тема, яка нас не полишає, бо воно болить. Друга світова війна і Україна в ній. Хто ми взагалі є? Ми є переможці, чи ми переможені, чи ми просто учасники. Нам потрібно святкувати чи сумувати, а можливо, нам потрібно усвідомлювати та пам'ятати. Тож саме про це в сьогоднішній лекції «Політика пам'яті. Друга світова війна». Знайомтеся, Яна Примаченко, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Яно, доброго дня. Ну тож розкажіть, що ми будемо робити в травні? Святкувати, відмічати чи сумувати?
Добрий день. Дійсно, сьогодні ми поговоримо про е, Другу світову війну в політиці пам'яті. Ну, власне, що таке історична пам'ять? Історична пам'ять – це е, сукупність уявлень суспільства, різних уявлень, як наукових, так і квазінаукових, е, про власне минуле. І як взагалі функціонує історична пам'ять? Історична пам'ять, як правило, функціонує в двох площинах – в державній і в приватній, особистій. В державній площині це, власне, вона реалізується через державну політику пам'яті, через освіту, як правило, шкільну освіту, через підручник історії, через офіційні державні свята і, власне, через комеморативні практики, тобто певні ритуали згадування, вшанування, ті ж військові паради, покладання квітів – це все є офіційні такі ритуали, які на рівні держави проводять цю державну політику пам'яті. Якщо говорити про особистий вимір, то це пам'ять сімейна, та, яка передається в родинних переказах. Як правило, ця пам'ять, вона не завжди співпадає з державною пам'яттю, вона навіть може бути в опозиції до неї. До прикладу, якщо брати Другу світову війну, то є таке, в радянський період був таке офіційне таке положення, що, значить, мирне населення страждало від фашистсько-нацистських загарбників. А, до прикладу, ваша бабуся мала досвід спілкування з німецьким офіцером, який в неї квартирував, і, в принципі, вона знає цього офіцера як виховану, чемну людину, абсолютно не якогось звіра, який там давав цукерки і взагалі не ображав, і, може, там якимось своїм пайком ділився. Тобто вона може вам переповісти цю історію, і ваше сприйняття вже буде трошки відрізнятися від того, що вам каже держава. Ну, якщо, до прикладу, такий яскравий, напевно, приклад, це е, політика пам'яті щодо Голодомору. В радянський час е, Голодомор не визнавався. Але в родинній пам'яті, в переказах людей старих, які це пережили, він був присутній. І, в принципі, ось ця пам'ять, вона існувала в опозиції до державної, так от дожила до нашого часу. Ну, власне, ось так функціонує пам'ять в суспільстві. Чому е, саме пам'ять про Другу світову війну є настільки актуальною, настільки е, цікавою, важливою, і ця актуальність не спадає? По-перше, ми всі живемо в світі, який утворився внаслідок Другої світової війни. Ялтинська конференція задала певні правила міжнародні, в рамках яких ми існуємо. І, власне, те, що зараз відбувається, це криза ось цього поствоєнного світу. Тобто, ну, зараз, напевно, світ буде переходити на якийсь новий рівень. Якщо говорити конкретно про Україну, то державні кордони України, вони сформувалися внаслідок Другої світової війни, оформилися. Ну, за виключенням хіба що приєднання Криму, який було приєднано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Але знов-таки це відбулося внаслідок Другої світової війни, оскільки окупаційна політика німецька, а потім депортації радянської кримсько-татарського народу, вони спустошили острів і півострів. І, власне, це призвело до економічного занепаду. І Хрущов вирішив, що треба приєднати до України, щоб, власне, підняти економіку. Тобто, знов-таки, навіть це приєднання, яке в часі було трошки відтерміновано в плані формування українських кордонів, воно також родом з Другої світової війни. Для України взагалі пам'ять про Другу світову війну, вона дуже така строката. По-перше, Україна в Другій світовій війні вона виступала в різних ролях, в різних іпостасях. Це країна спротиву двом тоталітарним режимам. Я маю на увазі Українську повстанську армію, національно-визвольний рух. Це, зрештою, країна, яка постраждала від е, німецької і від радянської окупації. Бо не будемо забувати, що для України Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І для мешканців Західної України це був досвід спочатку радянської окупації, потім німецької окупації. По-друге, це, так би мовити, країна-колаборант. Це не зовсім так, але в радянський період дуже був такий поширений міф, що українці є лідерами з колабораціонізму. Тобто, що ось українці найбільше прихильні до зради. Ну, це не відповідає дійсності, але тим не менше, навіть в суспільному сприйнятті, в суспільній думці, це сприйняття, воно існує. Ну і останнє, напевно, найбільш таке позитивне, Україна – це країна-переможець і засновниця ООН. Тобто і це все українська пам'ять про Другу світову війну. Зрозуміло, що така, ну, такий широкий спектр створює потенційну конфліктогенність цієї пам'яті. Україна в ході Другої світової війни вдруге програла свою боротьбу за незалежність. Власне, УПА, не дивлячись на такий тривалий спротив, зрештою не витримали натиску великої тоталітарної системи, попри те, що вони досить довго їм досить довго вдалося від, ну, відстоювати свою позицію. І якщо ось поглянути на історію Другої світової війни, як вона існує в Україні, то ми можемо сказати, що існує чотири історії взаємовиключні. Перша – це історія, російська версія Другої світової війни, яка, в принципі, є модернізованою радянською версією Великої вітчизняної війни, з партизанським рухом, з героїкою, зі всіма цими речами. Другий вимір – це, так би мовити, польський. Він робить акцент на боротьбі армії Крайової з українською повстанською армією, з німцями. Так, він також присутній і він тут є. Третій вимір – це українська повстанська армія, це національно-визвольний рух, це історія. І четвертий вимір – це Голокост. А взагалі окрема історія. Тобто ми маємо чотири історії Другої світової війни, і вони, в принципі, існують доволі окремо. Ще такий момент, який створює конфлікт в українському суспільстві довкола Другої світової війни, це, власне, відсутність спільного досвіду Другої світової війни. Якщо ми поглянемо на карту, то це, значить, тут представлені різні зони окупації. Під час Другої світової війни територія України була поділена на чотири зони. Це польське генерал-губернаторство, це Райхскомісаріат Україна, це Трансністрія, яка була приєднана до Румунії, і це, власне, зона військової адміністрації. І досвід дуже різнився. До прикладу, досвід українця Закарпаття суттєво відрізнявся від досвіду українця, який мешкав в Донбасі. Для Закарпаття там взагалі окрема історія. Війна почалася навіть на початку в березні тридцять дев'ятого року, власне, з приходом угорських військ. І це все знов-таки створює таку досить строкату картину пам'яті. Великою проблемою є те, що політику пам'яті тривалий час в Україні використовували різні політичні сили для мобілізації свого електорату. Тобто відбувалося розкачування суспільства, граючи на оцій е, різниці політики пам'яті. Ну і ми завжди мали такого потужного гравця на нашому інформаційному полі, як Російська Федерація, яка провадила свою політику пам'яті для того, щоб втримати, ну, не тільки Україну, а взагалі і решту республік в орбіті свого впливу. Якщо говорити про траєкторію розвитку політики пам'яті в Україні, то її дуже влучно обозначив український історик Ярослав Грицак. Він сказав, що її можна характеризувати за допомогою трьох А. Це амнезія, амбівалентність, активізація. Ну, перша фаза амнезія – це забуття незручної історії. Власне, це був тренд за Радянського Союзу. І з української історії прибиралися всі події і всі особи, які так чи інакше були пов'язані з автономійськими або самостійницькими прагненнями українців.
Абсолютно. Тобто це мова не тільки про Другу світову війну, звідки там було прибрано Бандеру, а Українська повстанська армія була затаврована як колабораціоністи. Це також мова і про Симона Петлюру, і про Івана Мазепу. Це, в принципі, особи, які прагнули автономії України, але були затавровані як зрадники. І ось, власне, подолання цієї амнезії – це був такий тренд, який розпочався ще на початку перебудови і продовжився за час правління першого президента України Леоніда Кравчука. Тобто це було згадування у тієї забутої і абсолютно, так би мовити, незручної історії. Другий, так би мовити, період амбівалентність, він розпочинається за часів президента Леоніда Кучми. Ну, власне, цей період позначений такою подвійною, так би мовити, ситуацією. З одного боку, в українському публічному просторі, в українській політиці пам'яті продовжувала існувати радянська версія Великої Вітчизняної війни. Продовжувалися всі ці свята. До речі, трошки про Велику Вітчизняну війну, так як вона трактувалася в Радянському Союзі. Річ в тому, що в сорок п'ятому році дев'яте травня було проголошено вихідним днем. Але вже в сорок сьомому році відмінено. І до шістдесят п'ятого це був звичайний робочий день. В шістдесят п'ятому році, власне, Радянський Союз розпочинає дуже активну таку політику пам'яті щодо Великої Вітчизняної війни, як вона трактувалася і називалася, власне, в радянській політиці пам'яті.
Вони зрозуміли, що це тренд, який можна дуже вдало розігрувати, це дуже жирна мастита карта, так?
Так, я зараз ось на цьому зупинюся. Якщо говорити про Велику Вітчизняну війну, коли вона була започаткована як політика пам'яті, це промова Леоніда Брежнєва восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це така дуже велика промова, яка називається «Велика перемога, народ-переможець». І це, можна сказати, програмна промова Радянського Союзу, де було фактично викладена вся е, політика пам'яті Радянського Союзу щодо Великої Вітчизняної війни. Ну, ключовим що тут було? Що перемога Радянського Союзу над нацизмом – це є видатний вклад, що беззаперечно, але що ця перемога забезпечена внаслідок мудрого керівництва Комуністичної партії, мудрої ленінської політики, ну і, звичайно, героїчного подвигу радянського народу. Річ в тому, що тут ця історія, вона була така досить монолітна. В ній не було місця, по-перше, для національно-визвольних рухів неросійських народів, тієї ж Української повстанської армії, тих ж лісових братів литовських. Ось це все прибиралося. Більш того, з цієї історії прибирався навіть Голокост. Чому? Бо радянські ідеологи, вони абсолютно не хотіли виокремлювати страждання певної етнічної групи. Тобто була така офіційна ідеологема, що від нацистів постраждало радянське цивільне населення. Взагалі, для чого провадилася ця політика пам'яті радянська, чому така увага була приділена саме Великій Вітчизняній війні? Річ в тому, що Велика Вітчизняна війна мала стати тим базисом, на основі якого буде будуватися нова спільнота, радянський народ.
Тому, власне, ось тоді і це було започатковано. І з шістдесят п'ятого року ми маємо традицію цих річних парадів, ми маємо традицію цих ось листівок з гвардійською стрічкою, яка зараз стала георгіївською. Ну, це окрема розмова, на ній сьогодні ми не будемо зупинятися. І ось, власне, за правління Кучми дійсно були присутні і ці паради, і ці всі практики, але вже з'являється і Українська повстанська армія. Все починається, власне, зі звернення вояків УПА з проханням визнати Українську повстанську армію і вояків воюючою стороною в Другій світовій війні. Ну, ви знаєте, що президент Кучма був відомий своєю такою політикою багатовекторності, був відомий також своєю поміркованістю. Він любив створювати такі баланси у всьому, і він підійшов до цього, власне, досить так виважено, маючи великий бюрократичний досвід, він розпорядився створити комісію при Кабінеті міністрів України, яка мала зробити фаховий висновок. Що таке УПА, власне, за що вони боролися, тобто провести фактично таке розслідування. В рамках цієї комісії працювала робоча група істориків, яку, до речі, очолював Станіслав Кульчицький. І ось з дев'яносто сьомого по дві тисячі п'ятий рік історики фактично працювали над тим, щоб опрацьовували документи по Українській повстанській армії, по Українському національно-визвольному руху. В дві тисячі п'ятому році виходить фаховий висновок робочої групи істориків, і він є в вільному доступі на сайті Інституту історії, можна зайти, почитати, є як короткий варіант, так і розлогий варіант. І ось, власне, було виконано дуже багато робіт, і таким чином, фактично вже під кінець завершення терміну правління Кучми, Україна отримала і цю історію. Ну, третій період активізації, він розпочинається за е, президента Ющенка і, в принципі, триває до цих пір. Можна сказати, що ми увійшли в таку зону турбулентності і фазу активізації. Чому це відбувається? Ну, це не такий, щоб унікальний процес для України. Річ в тому, що після розпаду Радянського Союзу відбуваються процеси націоналізації колись спільної радянської пам'яті про Другу світову війну. Що є націоналізація? Це осмислення досвіду Другої світової війни з позиції власної держави, власної нації. І е, такі ж процеси відбувалися в Литві, в Латвії, в Естонії, навіть для... Вони там пішли далі, далі, вони створили музей окупації, але для них це був беззаперечний досвід окупації, тому що в сороковому році радянські війська окупували Балтійські республіки. Україна також входить в цю фазу активізації, починається, власне, завдяки активній такій позиції президента Ющенка, який приділяв дуже велику увагу політиці пам'яті.
Також починається фаза активізації. Ну, центральними темами політики пам'яті президента Ющенка був, власне, Голодомор і боротьба ОУН-УПА. З Голодомором більш-менш ця просування цієї політики було неконфліктним, а що стосується ОУН-УПА, то тут дійсно е, був досить такий сильний суспільний конфлікт, оскільки було розкачування ситуації, тобто загравання політиків з історичною пам'яттю, що є дуже небезпечним. Ну, ідея Віктора Ющенка полягала в тому, щоб, власне, посадити за один стіл ветеранів УПА і ветеранів Червоної армії і помирити їх. На жаль, цю ідею зреалізувати не вдалося. Він в дев'ятому році надає статус Героя України Шухевичу, потім надає статус Героя України Бандері. Це знов-таки спричиняє і певний суспільний резонанс, досить негативний. І, в принципі, ось можна сказати, що українське суспільство заходить в такий віраж війн пам'яті, оскільки це спричиняє не тільки конфлікти всередині українського суспільства, але є претензії у Польщі, є, звісно, претензії в Росії до української політики пам'яті.
Знаєте, щодо цієї ситуації дуже яскравий є приклад мого діда. Він так само воював, ще живий довгих йому років. Ясно, що воював на боці Червоної армії, і він зараз, він сторонник, ясно, що незалежності України, він сторонник ОУН УПА, він вважає, що ці люди воювали за незалежність України. І я певен, що він з великим щастям і задоволенням сів би за той стіл, про який ви зараз говорите. Але що дивно, його доня, моя тітка, вона є е, такою людиною, якщо чує там термін бандеровець або, або що, в неї стоїть волосся дибки, і вона починає захищати якісь інтереси, які невідомо де взялися в її голові. А справа в тому, що вона родом з ес ер ес ер. І люди, які є свідками тих подій, як мій дід, вони бачать більше правду, ніж ті, які є ближчими до нас і які хапнули ці ідеології прокачка Бандера, сатана, це рівне і все таке.
Ну, це абсолютно логічна ситуація.
А?
Чому? Бо цей е, зазор, який в Радянському Союзі був використаний е, від кінця е, Другої світової війни до початку радянської політики пам'яті, власне, впровадження цього концепту Великої Вітчизняної війни, він і був розрахований на те, щоб трошки відійшло покоління фронтовиків, які знали трошки іншу правду, так би мовити, окопну правду, не таку ось генеральську, паркетну, фасадну, героїчну, як пропонує, власне, оцей ось радянська політика пам'яті про Велику Вітчизняну війну. Тому, дійсно, люди, які воювали на фронті і мали цей безпосередній досвід, вони по-іншому сприймають війну, бо для них, ну, це не просто там помарширувати на параді, отримати чергову нагороду. Ці нагороди коштували крові, і не так багато фронтовиків залишилося. І, власне, це двадцятиліття, яке пройшло між сорок п'ятим і шістдесят п'ятим роком, дуже багато з них померло. Тобто це таке відсторонення суспільства від цієї теми і повернення цієї теми, але вже в такому державному ключі.
Треба зауважити, що взагалі осмислення цього досвіду Другої світової війни, воно не є таким унікальним знов-таки для України. Воно є актуальним і, власне, логічним для колишніх країн Варшавського договору, тобто для Центрально-Східної Європи. І для Чехії, і для Польщі, і для е, Словакії, і для Угорщини. Осмислення цієї теми дуже важливе. І в дві тисячі восьмому році для того, щоб, власне, якось подолати цю радянську пам'ять про Другу світову війну і взагалі осмислити цей радянський досвід, була підписана Празька декларація про е, комунізм і європейське сумління. Цю декларацію підписало дуже багато політиків і відомих діячів центральноєвропейських держав, серед них Вацлав Гавел, нинішній президент е, Німеччини Йоахім Гаук. В чому суть Празької декларації? Ну, Празька декларація, вона закликає до, по-перше, визнання нацистського комуністичного режиму найбільшими лихами ХХ століття, започаткування офіційного дня пам'яті жертв комуністичного нацистського режиму, це має бути двадцять третє серпня, це, власне, день підписання пакту Молотова-Ріббентропа, і прописати це в підручниках як застереження для майбутніх поколінь. Ну і знов-таки до активізації. Після того, як на виборах переміг президент Янукович, він почав перегляд політики президента Ющенка. Тобто фактично відбулося повернення до старих радянських практик меморіальних, і Україна все більше йшла в фарватері російської політики. Ну, це, власне, основні куратори гуманітарної політики часів Януковича, міністр науки Дмитро Табачник і народний депутат Вадим Колісніченко. Я не буду детально зупинятися на їх діяльності, оскільки вона ще свіжа в пам'яті. Ну, це була доволі конфліктна діяльність. Ну, власне, ось ця така політика прорадянська, досить така агресивна, вона і відмова підписання асоціації з Є С, вона обернулася Революцією Гідності, Євромайданом. Ну, це, власне, унікальне явище, я думаю, яке ще буде осмислене і оцінене в історії. І що цікаво, Євромайдан також мав свою власну політику пам'яті, яка була реакцією на е, політику пам'яті державну. Це, власне, така була народна ініціатива, е, яка вилилася в Ленінопад. Перший Ленін впав восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року на Бессарабській площі, а загалом протягом дві тисячі чотирнадцятого року було повалено понад п'ятсот пам'ятників Леніну. Це була українська, така мовити, низова ініціатива і реакція на державну політику пам'яті, яке суспільство не сприймало. Петро Порошенко під час своєї інаугураційної промови, він декларує позицію такого пам'ятєвого плюралізму, що кожен регіон може мати свою власну пам'ять, шанувати своїх героїв, а держава, власне, так би мовити, над процесом. Ну, це ідеальна модель пам'яті, але в Україні, на жаль, неможлива. Абсолютно. Ну, ця промова була в червні, ще до того, як ввійшли війська на Донбас російські. Ну ось, власне, символічне поле Другої світової війни вже з політики пам'яті, з ідеологічної площини переходить в абсолютно таку практичну площину. Це е, парад українських військовополонених в Донецьку, двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятий рік. Він має такі дуже виразні асоціації. сімнадцятого липня сорок четвертого року це парад переможених військовополонених у Москві. Тобто ми вже маємо абсолютний такий конфлікт ідеологічний, який перейшов в таке е, прагматичне поле. Ось. Ну і, власне, кілька слів про те, що відбувається в Росії. Бо Росія постійно активно грає на нашому інформаційному полі, проводить свою політику пам'яті. Коли в Росії почалося повернення до радянської політики пам'яті? Починається воно в двохтисячному році. Це дані опитування центру ВЦИОМ, зараз це Левада-центр. І ці дані показують, що вісімдесят п'ять відсотків населення Росії вважає, що розпад Радянського Союзу є е, трагедією. Ну, ця ідея була підхоплена владою, і починається повернення до радянської політики пам'яті, а центральною темою радянської політики пам'яті була Друга світова війна. І ось ви бачите перші особи з георгіївськими стрічками. Тобто знову в дві тисячі п'ятому році, шістдесятиріччя перемоги, дуже помпезний парад у Москві, дуже багато різних гостей. Ось, власне, щодо політики пам'яті. У дві тисячі сьомому році в Естонії відбувається така подія, як перенесення пам'ятника невідомому солдату з центру міста на військовий цвинтар. Це породжує таку істерію в Росії абсолютно. І починають лунати заклики до захисту історії і, власне, звинувачення в реабілітації нацизму. І також Росія приходить до думки, що треба впроваджувати меморіальні закони. Автором цих законів є Ірина Ярова, депутат Державної думи Російської Федерації, тому цей закон в таких колах відомий як закон Ярової. Про що цей закон? Ну, це, власне, впровадження деяких змін до законодавства російського, які, значить, накладає кримінальну відповідальність за заперечення фактів, встановлених Нюрнберзьким трибуналом, а також за заперечення якихось фактів, які стосуються Другої світової війни і вкладу Радянського Союзу. Ну, це викликало дуже багато суперечок, оскільки там досить серйозні кримінальні покарання. Ну і повертаючись до України, хочу сказати, що зараз, ну, в Україні розпочалася декомунізація, яка продовжила тренд Євромайдану. І сучасна концепція українська – це розділена нація. Тобто українці воювали в різних арміях, по різні боки барикад. Це країна, яка не мала на той час своєї державності, а тому була поділена. І досвід цієї війни дуже різний. Ну, ми йдемо в такому європейському фарватері, тобто це, знову-таки, символ європейський червоний мак і європейське гасло «Ніколи знов». Ну і, так би мовити, оптимістичний фінал.
нашої політики пам'яті – це історичне рукостискання вояк УПА Степан Петраш і військовик Червоної армії Іван Залужний, ветерани Другої світової війни. Це дев'яте травня минулого року. Тобто можна сказати, що Україна зараз виходить на своє власне бачення Другої світової війни і впровадження цієї політики на державному рівні.
Яно, ми дякую вам за лекцію. Висловимо це оплесками. Шановні, Україна в Другій світовій війні опинилася між радянським молотом та німецьким наковадлом. Ну і е, рештки, фрагменти цього зіткнення ми ще й досі не можемо зібрати. Бажаємо успіхів у пошуку знань. Це був Суспільний університет. На все добре.